Вітання, шанування, шановні пані та панове. Нарешті десятий ювілейний довгоочікуваний пазл, в якому я, як і обіцяв, продовжу обговорювати тему мрій, заможності, щастя і здоров'я. Тож почнемо з визначення, що світ таки непростий, він дуже простий, коли знаєш, як він влаштований. А влаштований він так, що все, що нас оточує, всі без винятку предмети, технології, всі досягнення науки і техніки колись були лише чиєюсь мрією. Мрією, яку хтось таки спромігся реалізувати. Тобто, якщо спочатку було світло і світло було Бог, то наступною після світла мала би бути мрія. Мрія – це, зокрема, і бачення себе в майбутньому, щасливому і безхмарному. Для багатьох це буде відкриттям, але бачити себе в майбутньому – це анатомо-фізіологічна особливість людського мозку. Так влаштований світ, так влаштований наш мозок і так влаштовані ми. Більшість з нас мріють бути здоровими, щасливими і заможними. Почну з заможності. В якийсь щасливий день дві тисячі четвертого року з книжки Роберта Кіосакі я дізнався, що заможність можна виміряти. Але справжнім шоком було дізнатись, що заможність вимірюється часом. Саме так, і не просто часом, а часом нашого життя. Тобто, скільки часу я зможу прожити, не працюючи на звичному для себе рівні споживання. Мене так вразило, що я кинувся по друзях з цим откровенням. На той час десять моїх друзів вже були сформованими успішними підприємцями, кожен давав собі раду сам, але несподівано у всіх нас виникла одна проблема. Це проблема з грішми. Це у бідних нема проблеми з грішми, а в тих, хто на кінець доробився, раптом виникає інша проблема – що робити з заробленим. Ми зустрілись в тихому місці за містом, поговорили, постановили вивчати ідеологію заможності, природу грошей, роль грошей у суспільстві і разом шукати відповідь на питання, що робити з заробленим. Наступне, що ми вирішили, це ділитися знаннями з іншими людьми. Так повстав просвітницький проект «Заможність».
Пройшло цілих двадцять років, я став чи не єдиним в Україні експертом по заможності, і не тому, що я такий мудрий, просто інші вважають, що достатньо знають про багатство, заможність і щастя. Блаженні ті, що не знають. Вийдіть на вулиці чи наберіть номер в телефоні і запитайте батьків, друзів, а особливо політиків, що є заможність і в чому вона вимірюється. Буде весело, гарантую, що люди тільки не видумують. Пройшло двадцять років. Я написав декілька книжок, вів популярний блог «Состоятельность», думаючи, що це про заможність. А притомного визначення, що таке заможність, дати не міг. А тепер можу дати, а ви будете першими, хто це почув. Але тут варто дати трохи історії і пару дефініцій. Отже, аматор, який тлумачив Кіосакі від простоти душевної, переклав з англійської на російську поняття wealth як состоятельность, хоча мав користуватися терміном зажиточность. Термін состоятельность я переклав як заможність, хоча состоятельность українською мовою звучить як спроможність. Отже, состоятельность – це спроможність, а заможність – це зажиточність. Після вище викладеного визначення поняття заможності стає зрозумілішим. Отже, заможність – це матеріальна і фінансова спроможність людини, громадянина, домогосподарства і навіть держави. Тобто, скільки я спроможний прожити, не працюючи на звичному для себе рівні споживання. Це яка моя матеріальна спроможність? Що у мене з нерухомістю, рухомим майном, іншими матеріальними і нематеріальними активами, і яка їхня ліквідність? Яка у мене фінансова спроможність, що у мене на рахунках і чи є в мене пасивний дохід? Коли людина планує своє майбутнє, вона покладається на пам'ять про своє минуле, на свій досвід, але не тільки. Соціалізована, освічена людина покладається на знання і досвід попередніх поколінь. В кінцевому випадку і по великому рахунку мова про організацію або ні своєї безбідної старості. А тепер можна перейти і до ідеології заможності як приватної, так і державної. Опустимо тут закон заможності, він добре описаний в моїй книжці «Заможність, філософія, наука і практика», а торкнемося теми «Заможність як державна ідеологія». Отже, що ми можемо зробити для бідних? Перше, не поповнювати їхні ряди і їм буде перепадати більше. Друге, своїм прикладом показувати, як працювати, заробляти, заощаджувати і керувати заощадженим.
І третє, на державному законодавчому рівні так провести податкову і пенсійну реформу, щоб кожен громадянин України мав достатній рівень заможності для своєї безбідної старості. Ну не може бути бідним громадянин такої багатої країни, як Україна. Плануючи і реалізовуючи ідеологію заможності, ми повинні враховувати як реальний стан речей в Україні, так і глобальні технологічно-демографічні тренди. Назву три глобальні проблеми, які руйнують існуючу систему розподілу суспільних благ, а конкретно систему соціального забезпечення громадян як в Україні, так і глобально. Перше – це демографія. Людство старіє. Покоління бебі-бумерів живе на двадцять-тридцять років довше, ніж їхні батьки. Я не говорю вже про наступні покоління. Народжуваність падає, кількість донорів пенсійних фондів зменшується, а кількість реципієнтів зростає. Збільшення віку виходу на пенсію вже не вирішує проблеми. І якщо для світу ця ситуація є проблемою, то для України це вже катастрофа. Друге – роботизація. Автоматизація і роботизація виробництва скорочує робочі місця, а це скорочує базу оподаткування соціальними податками. На додачу Маск і його партнери оголосили, що до дві тисячі тридцятого, якщо я не помиляюся, планують випустити двадцять мільярдів роботів. Це по три-чотири робота на людину у світі. Ну і третє – штучний інтелект. ШІ вже позбавляє робочих місць людей розумової праці і буде це робити все активніше і активніше. Роботу втрачають програмісти, тестувальники, редактори, видавці, працівники кіноіндустрії, сфери розваг і так далі і тому подібне. Це все веде до краху існуючої системи соціального забезпечення і вимагає радикальної зміни системи розподілу суспільних благ. Єдино правильним і екологічним виходом з цього комплексу криз є перехід на нову систему розподілу суспільних благ. Світ має радикально переглянути існуючу парадигму соціального забезпечення, а саме систему оподаткування і централізованого соціалістичного підходу до розподілу суспільного пирога. Тобто радикально перейти від оподаткування виробника до оподаткування споживача. А при розподілі впровадити безумовний базовий дохід, і це не мої фантазії, тому що глобальна робота над цим уже ведеться. Я вже достатньо висвітлив ці питання в попередніх публікаціях, а тему щастя і здоров'я перенесу в наступні випуски. Наразі дякую всім за увагу, до зустрічі в студії. Слава Україні! А Російська Федерація має розпастись.